Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, що миліша за наш край?
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай.
Їм красить все їх рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо.
Усе як є, дороги, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч зупинись і з Богом говори.
Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибина, Україно моя батьківщина, ти як батько і мати одна.
Хай радіють, зростають нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити. Ми у тебе, а в нас є лиш ти.